Ситуація в Великій Новосілці напружена постійно. Йдуть постійні обстріли з арт-установок, з мінометів. На околицях чутно стрілецькі бої. Не припиняється ні на хвилину. Всі цілі, всі здорові?
Я здорова, все в порядку. Ну, ні, я тільки хочу поїхати.
Постраждалих немає? Все добре, зараз ми вас евакуюємо.
Ну, туди, в Комарську сторону.
Вивеземо куди скажете, да.
До села Комар.
Да, туди.
Буде все добре, не переживайте.
Да, ну спасибо.
Успокаюйтеся.
75-й год. Дякую. Дякую вам.
Нема за що.
Дякую, дякую, дякую. Дякую.
Не переживайте, все буде добре.
Дякую, синочок, дякую.
Зараз її доставимо до її рідних.
Да?
Ставили бабусю до знайомих, зараз вони її відвезуть до сина.
Бабусь.
Наразі знаходиться біля 300 осіб. Більша частина цих людей похилого віку, яка потребує допомоги. Зі своєї сторони ми по змозі завозимо гуманітарну допомогу, набори особистої гігієни. Люди дуже втомлені, майже рік вже живуть у підвалах, в бомбосховищах. Малолітніх дітей не залишилось завдяки тому, що ми їх всіх евакуювали в більш безпечні місця.
Упала, голова закружилася, і оце
Так, я понял.
Так, що болить у вас?
Ви
у паху болить.
Паху?
Да.
Ну, ногой можете пошевелить? Трудно, да? Мы вас на носилочки положим.
І будемо евакуювати.
Добре. І повезем до лікарні. Вирушаємо до Курахівської міської лікарні. Треба зробити їй рентген та все інше. Ми ділимося на дві групи. Одна група постійно знаходиться на добовому чергуванні. Друга група завжди на зв'язку, патрулює район, проводить бесіди з населенням. Саме в ближайших селах до лінії розмежування в пріоритеті у нас стоять сім'ї з малолітніми дітьми, яких треба найскорішим часом вивезти в більш безпечні місця району. Прибули до родини, яку будемо евакуювати. Вчора в результаті обстрілу з РСЗВ «Град» був прильот.
Мама.
А там помпа обещали привезти.
Там. Ну, потом, ну,
Літні люди звертаються до нас частіше всього через своїх знайомих, так як всі знають наше місце знаходження, бо телефонного зв'язку майже немає, або приходять самі до нас і з проханням про евакуацію.
Ой, иди сюда.
Рятуємо собак.
Вот. Тяни сильнее. Сильнее затягивай сильнее. Вот. Только резко сразу.
Є ще село прифронтове Времівка, де залишається біля 14 осіб. Воно знаходиться майже на лінії розмежування, майже все розрушено. Вцілілих будівель практично немає. Во Времівці, по нашим даним, залишається біля 14 осіб. Я сам житель села Времівки, моя будівля також зруйнована. Це сталося близько півроку тому в результаті артобстрілу ствольної артилерії. До ворожих позицій близько 1,5-2 кілометра і вже стоїть ворог. Бабуся!
Ой, мои детки.
Ручку, поехали, дорогая.
Спасибо, детки мои. Мои хорошие.
Все.
Спасибо. Дай Бог вам здоровья и мне выжить.
Беритесь за ручку. Ага.
Алла, помоги мне тоже.
Оба!
Вот.
Все.
Спасибо, мои хорошие.
Присаживайтесь вот на сиденье.
Конечно, ваши родственники вас уже ждут.
Ой, спасибо.
Бабулечка, он уже ожидает вас, давайте.
Да. Ой, да вы что?
Все. Здрасте.
Буся молодая у нас. 50 лет вроде, баба старая.
Пусть вас благословит. Спасибо, спасибо.
Ой, мои детки. Спасибо вам, хлопцы.
Аккуратненько, аккуратненько, высоко.
Ой, спасибо вам большое.
Опа! Все. Треба виїжджати. Є життя і краще, ніж в Великій Новосілці. Закінчиться війна, всі повернемось додому, відбудуємо свої будинки та життя буде продовжуватися. Працюємо кожного дня, допомагаємо людям. Це наша робота, наш обов'язок.